Суботу, ще трошки прихворів. Так, хто там у мене на сьогодні записаний? Ага, о! Клієнтка, яка вже не була майже в мене три місяці. Я вже її знову побачу. Ага, ще хлопчина. А треба подзвонити до неї, бо вже по часу ніби вона запізнюється.
Алло?
Алло, алло, Віка, ти де?
Максиме, то ти?
Так, так, ти, ти ніби запізнюєшся. Ти глянь, дивися, вже, вже на п'ятнадцять хвилин ти запізнилася.
Я вже біжу, добігаю, чекай, жди, вже скоро біжу, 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 жди, жди, жди.
О, привіт, я радий тебе бачити.
Привіт! Я теж тебе рада бачити, Максиме, так давно не була. Фух, втомилась, поки добігла.
Так, зараз я запишу, що ти прийшла до мене. Все. Де це ти так пропадала довго? І слухай, я вже дивлюся, вже волосся трошки відросло в тебе, правильно?
Та, Максиме, дуже довго в тебе не була, стільки було справ, я така була зайнята, сім'я, діти, робота, навчання, просто стільки всього навалилось за останній день, за останній час, не могла ніяк до тебе прийти.
Скажи, що це. І ми ж так само стрижемо тебе, як завжди, правильно?
Да-да-да, так, як завжди, підстрижи мене, будь ласка.
Слухай, а я то це, я, я теж, знаєш, як оце на роботу йшов позавчора буквально. І тут такі, така злива була, такий дощ із градом, так змерз, захворів, що це страх.
До речі, я теж захворіла, мені так було недобре. Але милуючий Господь мене помилував. Я стала на коліна, помолилась, кажу: Господи, допоможи, мені так важко. Ти знаєш, і Бог мені допоміг. Випила пігулку і стала як новенька копієчка.
Слухай, Віка, який Бог? Ну, про що ти розказуєш? Дивися, я, я теж йшов на роботу, я захворів. Але я попив таблеток, і я якби, ну, здоровий, все добре зі мною. І ти мені про якогось Бога говориш. В нас в країні війна йде, куча всяких різних переживань, всяких турбот, не знаю. Ну де твій Бог? Ти мені покажи. Ти глянь, скільки біди і горя в нашій країні робиться. І, бо, і до речі, ти знаєш, що Бог це був популярний в якомусь там, не знаю, два століття назад. Зараз двадцять перше століття, Бог вже не актуальний.
Ти знаєш, Максиме, я думаю, прийде час, і ти зрозумієш, що Бог поруч, та він близько.
Давай ти не будеш мені говорити вже про Бога, я буду тобі робити зачіску.
Давай, роби.
Ой, яке красиве волосся вообще. Да. Фу, що з тобою? Ти бачив на твої волосся?
Бачу.
Розчешися хоч, в перукарню сходи.
Ні, дякую. Люся, правда мене треба перукарниця? Моя любима.
Ой, яка сьогодні чудова погода. Яка в мене зачіска, була недавно в перукарні, шарф собі новий купила. Фу, що це таке? Людино, що ти тут сидиш? Глянь на себе в зеркало, що це з твоїм волоссям? Там щось ще пригає, ой, відійду від нього.
Та все нормально, Люся, подивись.
Дай, одай, одай, одай мені зеркало, одай, одай.
Забрала, взяла.
Іди помийся.
Жіночко, йдіть отсюда.
Ой, фу, піду від нього, фу.
Да, да, я вже підходжу, ну от йду біля цієї перукарні, да, де ти ніколи не стрижешся. Да, да, підходжу. А, жди, ну жди. Мар'ян, Мар'ян, це ти?
А. Да?
Що з тобою сталося? Мар'ян, ми ж з тобою вчились разом в одній школі. Дивися, скільки я грошей заробляю. Це в мене за день.
Ого.
Понімаєш, день. Отак от. Хочеш, я тобі дам? Підеш в перукарню і пострижешся, будеш виглядати нормально.
Знаю ту перукарню, зараз там мене покалічать ще.
Викинь, викинь цю крису, фу, викинь.
Це Люся.
Викинь крису, ти що? Мар'ян, не позор мене.
Ні.
Ми з тобою вчились, що з тобою сталося, Мар'ян? Давай я тобі дам гроші, підеш себе приведеш в порядок.
Ні, дякую, на гроші можеш дати, але в перукарню я не піду.
Я хочу, щоб ти пішов в перукарню і виглядав нормально.
Та нащо мені та перукарня?
Мар'ян, ти що?
Мені й так добре.
Все зрозуміло. Ти як і був, таким і остався.
Максиме, ти бачив ось того чоловіка на подвір'ї?
Ну, да, бачу. Та слухай, я постійно йду на роботу, і він тут сидить. Це дивак якийсь, не звертай на нього уваги.
А ти бачив, скільки до нього підійшло людей, і ніхто не зміг йому допомогти?
Ну, то там він завжди сидить, щось якісь гроші просить чи ще щось. Ну, його вже давним-давно всі стороною обходять. Раніше хтось допомагав, а зараз, ну, взагалі ніхто не хоче.
Ти знаєш, дивлячись на нього, у мене прийшла думка. Перукарів зовсім не існує.
В сенсі не існує. Віка, ти хочеш собі якусь іншу перукарню знайти? Я, я хто тоді?
Знаєш, Максиме, Цей чоловік міг прийти до тебе в перукарню, але він не захотів. Але це не означає, що немає перукарів. Так само наявність в світі зла і гріха не означає, що немає Бога. Чому війна? Чому все-таки пандемія, коронавірус? Тому що людина зробила гріх, перестала слухати Бога, читати Біблію, ходити в церкву. Тому ось такі обставини. Але знаєш, що треба для того, щоб бути щасливим?
Що?
Треба шукати Христа. Написано, шукайте Його, допоки Він близько. Я думаю, що прийде час, і ти побачиш Бога в своєму житті.
Шукати Христа, це, це як? Як по-твоєму? Де його шукати?
Шукати Христа можна будь-де. Через Слово Боже, через людей, які ходять до церкви. Бог говорить з нами, з нами навіть через природу. Бога можна побачити всюди.
Дякую тобі.
До побачення, Максиме, надіюсь, ти мене зрозумів.
Пока.
Хлопче, привіт!
Привіт.
Що з тобою?
Все нормально.
Ти такий трошечки замазюра, такий неакуратненький. Що з тобою сталося? Як тебе звати?
Мар'ян.
Мар'ян, що тебе довело до такого життя?
Складнощі в житті.
Складнощі. Ти знаєш, в мене в житті теж були складнощі, але я зустріла одну людину, яка мені дала ось таку книгу. Ти знаєш, що це таке?
А-а.
Це Біблія. Ви знаєте, що це таке? Це Біблія. А що таке Біблія? Це інструкція мого, твого та вашого життя. Саме тут ти зможеш дізнатися відповіді на свої запитання. Бог може змінити тебе. Бог може зняти і забрати весь твій біль та гріх, і ти зможеш зрозуміти, що він поруч. До речі, сьогодні у нас проводиться табір в селі Ступно, і там буде дуже багато класної та корисної інформації про те, як дізнатися, що Бог поруч. Хочеш почути?
Звісно.
Тому приєднуйся до нас, і ми разом з дітками побачимо та почуємо щось дуже цікаве та корисне. Ходімо.
Ходімо.